Мара Вульф «Сестра місяця». Дуже гарне видання із блискучим зрізом. Це продовження, друга частина книги циклу про трьох сестер відьом. Дуже патріотично виглядає. Ця книга в нас таки продовжує розповідь на тому самому моменті, на якому ви закінчили першу книгу, тобто на епічній битві. Ось цей накал подій буде тут триматися абсолютно усю книгу, тому що тут постійно щось відбувається, несеться, якісь заколоти, змови, зради і тому подібне. І це мега мені імпонує, тому що ти не маєш часу сумувати. Тут ми з вами побачимо уже любовний трикутник, хоча там другий герой надто сильно програє, принаймні, на мою особисту думку. Мене місцями починала бісити головна героїня, тому що, як на мене, вона була занадто сліпа. Це я говорю про любовну лінію у другій книзі. Тому що, ну, перед нею такий чудовий чоловік, і все одно на його походження, і все одно, хто він є. Тому що, ну, я вам скажу чесно, Езра бісив мене ще з першої книги. Божечки, кошечки. Це просто жах. Ось тут з'являється такий чудовий чоловік, і вона, а то буду, а то не буду, а то знаю, а то не знаю. Жінко добра, спам'ятайся, будь ласка. В цілому це 4 із 5. Бал я зняла тільки за Віану, бо самі події і те, як це написано, це просто чудово і ще й мега якісно. Те. От справді, книги від видавництва Рідбері дуже чудові по якості. Там грубенькі сторінки, текст не стирається, ну, перфекто. В цілому вам рекомендую до прочитання і дуже сподіваюся, що третю частину ми побачимо цього року.